Коли блискавка освітить чертоги бенкету, то після неї жалюгідним здаються вогні світильників. Ось так ти несподівано освітлював душу мою в час найбільших радощів життя. І після блискавичного світла твого, якими безбарвними, темними і примарними здавалися вогні, душа прагнула до тебе. Слава тобі, краю й меже найвищої людської мрії. Слава тобі за наше невтамоване прагнення до богоспілкування. Слава тобі, що вдихнув в нас незадоволеність земним. Слава тобі, що затягнув нас найтонішим промінням твоїм. Слава тобі, що знищив владу духів темряви, що засудив на знищення всяке зло. Слава тобі за откровення твої, за щастя відчувати тебе і жити з тобою. Слава тобі, Боже, навіки.